Україна особлива. Це не прості слова, це реальність. Однією з особливостей цієї країни є традиція, згідно з якою жінка головує в сім'ї. На це повпливало декілька складових. Ще раніше, коли українцям доводилось довічно служити рекрутами для російської імперської армії, українські жінки брали відповідальність за сім'ю. Саме вони починали опікуватись сім'єю, а також контролювати діяльність дітей, ходили на жнива та виконували іншу складну фізичну роботу. В європейській культурі ці повноваження здебільшого передавались старшому синові. Культура матріархату в Україні бере свій початок за часів давніх слов'ян. Міфологія досить багата на істот жіночої статі, наприклад, русалки, які побутують в досить великій кількості міфів різних народів – водяні, лісові, гірські та польові. Проте слов'яни пішли далі і вигадали 27 видів русалок. Слов'янські богині відповідали переважно за жіночі характеристики – ріст, народження тощо. Та в міфології наших пращурів є богині, які відповідають за полювання, скотарство, потойбіччя та смерть. Також слов'яни поклонялись богині Вогневій Марії, яка за уявленнями постійно давала поради та допомагала верховному богові Перуну. Щодо українського матріархату є кілька міфів. Наприклад, про те, що жінка завжди була берегинею дітей. На жаль, це не так, як ми вже говорили вище, вона займалась не лише дітьми, а й жнивами, скотарством та іншою фізичною роботою. І часто бувало, що жнива в пріоритеті були навіть вище, ніж дитина. Також існує уявлення про те, що жінки могли обирати собі чоловіків. Вони дійсно могли підкласти гарбуза, але є затверджені випадки, коли матері з дівчатами могли ставати на мосту чи біля інших споруд, а чоловіки ходили, обирали дівчину і відразу ж могли там одружитись. Українська культура особлива. Головне про це знати та розповсюджувати цю інформацію.
31 757. Саме стільки жінок зараз служить у Збройних силах України. Тому, коли президент України у своїх зверненнях дякує не тільки захисникам, а й захисницям, це не просто данина толерантності, а сухий факт.
Сію, вію, сію, вію, конопелички, сію, вію, сію, вію, зеленесенький.
Усміхнена, легка, мов щастя, добра завжди бажаєш всім. За що не візьмешся, все вдасться, пильнуєш, мов орлиця, дім. Ти не боїшся слів у спину, що кидати так люблять вслід. Боїшся за дітей і родину, батьки жили, щоб до 100 літ. Сильна жінка, любов і біль в тобі одній. Сильна жінка, і сила в слабкості твоїй, красива, наче на картині, прощати вмієш й далі йти. В руках тримають світ мужчини, та тільки так, як хочеш ти. Ти неповторна, незбагненна, смієшся у лице журбі. Твоя сім'я благословенна, і цим завдячують тобі. Та часом, як приходить нічка, а серце ниє і пече, то сила топиться, як свічка, чекаєш лагідне плече. Сильна жінка, любов і біль в тобі одній. Сильна жінка, і сила в слабкості твоїй, красива, наче на картині, прощати вмієш й далі йти. В руках тримають світ мужчини, та тільки так, як хочеш ти. Сильна жінка, любов і біль в тобі одній. Сильна жінка, і сила в слабкості твоїй, красива, наче на картині, прощати вмієш й далі йти. В руках тримають світ мужчини, та тільки так, як хочеш ти. Сильна жінка, любов і біль в тобі одній. Сильна жінка, і сила в слабкості твоїй, красива, наче на картині, прощати вмієш й далі йти. В руках тримають світ мужчини, та тільки так, як хочеш ти. Сильна жінка, сильна жінка, красива, наче на картині, прощати вмієш й далі йти. В руках тримають світ мужчини, та тільки так, як хочеш ти. В руках тримають світ мужчини, та тільки так, як хочеш ти.